Її судили вчора три судді. Людські плітки, традиції і совість. Кайдани тисли кисті рук худі, і біль тупий сочився у свідомість. Плітки кричали: «Як вона могла? Та головного ви ж іще не чули!» Слова впивались в душу, як стріла. Якби ви знали про її минуле! Традиції, сипнувши в рани сіль, читали вирок чітко і зрозуміло. А це тому жити, як усі, вона, на жаль, ніколи не хотіла. Гіркі слова дочерпали до дна. І совість нагадала про важливе. Не забувайте, що її вина лише у тому, що була щаслива. Її судили палко три судді і вироки виконували пильно. А Бог сидів у шостому ряді і знав, що так народжуються сильні.